Усі навколо говорять про фінансову допомогу від іноземних держав, а також неурядових організацій. А чому б і нам самим не спробувати і не отримати бажані кошти? І ось, листаючи стрічку новин або листуючись з друзями у месенджерах, ми можемо натрапити на повідомлення, в якому певна організація пропонує всім бажаючим отримати кошти як матеріальну допомогу. Перейшовши за посиланням, яке вказане в даному повідомленні, ми потрапляємо на сайт, де нас просять ввести наші особисті дані, а саме прізвище, ім'я по батькові, номер картки, можливо, номер телефону, а також пін-код. Після надсилання шахраям, так, так, це саме шахраї, після надсилання їм даної інформації, нас додатково можуть попросити ввести код з ес ем ес, яке ми отримаємо, або ж зробити це в телефонному дзвінку, коли, представившись представником банку, особа попросить вас ввести або продиктувати даний код. Після того, як ми заповнимо дану форму, натиснемо «Підтвердити», ми станемо жертвою шахраїв, оскільки в подальшому вони отримають доступ до наших рахунків. Отже, аби не стати жертвами шахраїв, рекомендуємо дотримуватись трьох простих правил. Перше – це не довіряйте повідомленням, які вам надсилають в месенджерах, а також в соціальних мережах про отримання коштів від різного роду неурядових організацій, а також іноземних держав. Як показує практика, всі вони є шахрайськими. Друге, якщо вже ви опинилися на сайті, який просить вас ввести ваші персональні дані, такі як прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, пін-код, можливо, адресу, а також номери на картці, які розміщені спереду та ззаду, не робіть цього. І третє, якщо вже ви ввели дані, відправили форму, нікому не повідомляйте код, який можете отримати в ес ем ес-повідомленні або в телефонному дзвінку. Якщо ви стали жертвою шахрайства, терміново повідомляйте на лінію сто два. Бережіть себе та свої гроші.